Послухайте, будь ласка, вірші із циклу «Витоки». Перша поезія носить назву, яка дала назву циклу «Витоки». Цілющі соки батьківського дому і двору, де ступила вперше я, знімають як рукою всяку втому, мов корінь живить рід мене, сім'я. Безсонні ночі, за дітей тривоги, пісень і ласки маминої квіт, що кличуть в дім з далекої дороги, нам стали оберегом, ніби щит. Ще волі дух, гартований у горі, що повним келихом мій батько пив, трима на цьому світі. Час не зморить ту силу духу роду, диво з див. Ми живемо у вік жорстокий, дикий, та робить вже земля новий виток. Час водолія мусить путь омити від скверни егоїзму до зірок. Цей шлях бере початок від родини, садка, криниці, співу солов'я. Хто ж не любив малої батьківщини, того не прийме всесвіту сім'я. А зараз поезія, яка називається «Батькам». Мов білі голуби у мами коси, і батьків чуб, мов білий-білий льон. Нехай земля їх легко й любо носить, не стука швидко старість до вікон. Батьки мої, святиня найсвятіша, з'єднала доля в леті два крила. За нас, дітей, турбуєтесь найбільше, а скільки ж ласки нам дали й тепла. Ви в пісню долі порядку складали свої куплети, приспів в ній один. Тримайтесь разом у житті штурвала, то й мудрість перейме від батька син. Дай змогу, Господи, батькам радіти, все пережить, не схибивши в житті. Продовженням батьків хай квітнуть діти на страдній і оновленій землі. А зараз текст «Соняшники батьківської ниви», який водночас є і піснею. Рідна земля, мати всіх чудес, ти велична, щедра, неповторна, благодать приймаєш із небес, підставляєш сонцю своє лоно. Скільки б не родила ти плодів, не раділа б синові чи доньці, соняшник то справді диво з див, квітка, зачарована на сонце. Соняшники батьківської ниви, посмішка праматері землі, стиглим літом пахнуть після зливи, золотом бринять, немов шаблі. І яким би нам не випав шлях, і куди б нас доля не водила, а душа летить в степи, мов птах, кличе в рідний край могутня сил.